Ветеран місцевого футболу, колишня зірка бердичівського прогресу Валентин Пілецький знову відчув смак золота. Колись свою власну футбольну скарбницю він однією за одною збагачував золотими медалями, а нині його скарбницю життєву прикрасили золоті 50 років. Тому, хто свого часу, нехай це буде навіть 30-40 років тому, власним талантом і здібностями робив футбол грою мільйонів, зустрічати славний ювілей наодинці зі старими фото та здобутими нагородами не загрожує. Принаймні у випадку з Валентином Пілецьким на футбольному майданчику зібралося чимало з тих, хто пліч-опліч у 70-х, 80-х, 90-х трощили суперників вдома і на виїздах. А ще тренери, перші наставники, колишні принципові опоненти, а усі разом багаторічні друзі. Подібні святкові зустрічі завжди наповнені особливим колоритом. У воротах проти ювіляра, припустимо, може грати його давній друг, з котрим вони пройшли шлях від дитячого і юнацького до дорослого і, зрештою, ветеранського футболу.
На футбольному полі він завжди відлічався від всіх своїм терпінням, своєю наполегливістю, своїм вмінням захистити наші ворота, бути захисником своєї команди. Він був настоящим другом, на нього можна було покластися на футбольному полі. Він ніколи не забирав ноги, був настоящим бійцем. По життю так склалося після футболу, Валік став прекрасним бізнесменом. І на сьогоднішній день теж не відноситься до тих людей, які не допомагають нашому бердичівському футболу, нашому ФК Бердичів, клубу ФК Бердичів. Я думаю, що таких, як Валік, має бути на сьогоднішній день як можна більше, та він своїм прикладом може показати, який він є. А по життю Валік – прекрасний сім'янин, прекрасний друг, прекрасний батько своїм дітям. Йому бажаю здоров'я, натхнення, щастя, любові, всього, що можна краще побажати для свого друга.
Кого не візьми з колишніх бердичівських футболістів, мало не всі пройшли через руки Леоніда Копитка, котрий на цій ювілейній зустрічі, до речі, виконував роль судді. Валентин Пілецький не став виключенням. До місцевої ДЮСШ він прийшов у 9 років. Перший вчитель згадує, із самого початку він мав надію, що з цього хлопчака виросте не лише здібний гравець, а й хороша людина. І тренерські надії виправдалися.
Валентин з кожним роком набував майстерності. Затим грав в збірній міста, в збірній команді області школярів.
Ми грали в першості України серед школярів. Він фіналіст республіканської першості. Затим Валентин з кожним роком грав все краще і краще, надійний захисник. Завжди, коли він грав в футбол, це була така надійна гра його, цементатор футболу. Він дуже добре міг розгадати замисел суперника, перехватити м'яч, підключався вперед, забивав багато голів.
У 84-му Валентин Пілецький увійшов до зіркової когорти команди «Прогрес», очолюваної Олександром Репутацьким. Увійшов, аби стати на місці одного із найголовніших прогресівських захисників – центрального переднього. Не раз здобував обласне чемпіонство, двічі вигравав Кубок України.
Сьогоднішніх передніх защитників в області, аналогічним Пілецькому, поки я не бачив, так як я непосредственно зв'язаний з футболом і бачу його. Я вам скажу, що людина він дуже порядна, прекрасний сім'янин, у нього два діти, жінка, він себе знайшов в житті і знаходиться рядом з нами. Якими би вопроси не рішались, я робив в школі і зараз роблять тренера. Ті, що непосредственно футболу, він старається допомогти в міру своїх якостей. І ми його вітаємо сьогоднішнім ювілеєм, раді, що він з нами, раді, що такий гравець, я як тренер, хочу сказати, радий, що такий гравець у мене був. І я думаю, що Валік – це той гравець, який оставив гарний слід в бердичівському футболі.
У часи його дитинства грати у футбол було модно і престижно, згадує сам ювіляр. Тож довго над тим, спробувати себе у цій грі чи ні, він не роздумував. Футбол йому підкорився, за що пан Валентин у першу чергу дякує двом своїм головним наставникам.
Першим моїм тренером був Леонід Степанович Капитко. Я <clears throat> дуже йому вдячний, тому що він в моєму житті зробив дуже багато для мене <clears throat> доброго. Він нормальний як спеціаліст, як тренер до цього. І плюс те, що він ще допоміг мені як встановленні, як чоловіка. Я від нього багато <clears throat> почерпав таких добрих якостей, які мені ну, в майбутньому згодилися. Моїм тренером в футбольній команді «Прогрес», яка тоді на той час так називалася, був Олександр Миколайович Репутацький. Я теж йому дуже вдячний, він теж дуже <clears throat> багато в моєму житті мені допоміг. Ну і так як він спеціаліст дуже теж високого, високого профілю, ми дуже багато повиігрували і кубків, і неодноразово були чемпіони області, кубок виіграли багато разів, і також грали на Кубок тоді ще Радянського Союзу між колективами фізкультури, виходить, теж там вдало виступали.
Пілецький – це той випадок, коли справжньому профі судилося грати здебільшого в аматорських командах, говорить про ювіляра заслужений працівник фізичної культури і спорту України Мілетій Бальчос. Сьогоднішній малечі, закоханій у м'яч, переконаний, пішло би лише на користь знайомство з історією колишнього футболу, славним творцем якої серед інших був і ювіляр.
Те, що він зробив для Бердичева в складі «Прогресу», це неоціненна заслуга. Тому що починаючи від закінчення навчання у дитячій спортивній школі і до сьогоднішнього дня він відданий цій команді. І я часто, от, коли, ви пам'ятаєте, була команда «Зірка», я її тренував, і саме були суперниками з «Прогресом», і я завжди по-доброму завидував, що «Прогрес» має такого захисника. І я його хотів, щоб він був у моїй команді. Ну, так сталося потім, коли вже я був на пенсії, ми працювали на Кожевнику, от, і Валік грав у мене в команді. І скажу, що він був провідним гравцем. А зараз він є не тільки провідним гравцем, можливо, в минулому будемо говорити таке, як спортсмен, а він є одним з провідних меценатів у місті, тому що він підтримує футбол, він підтримує спорт, і це говорить про те, що він віддана людина цьому, і не тільки футболу, а й всьому місту.
Валентин Пілецький був успішним футболістом і вже багато років є не менш успішним бізнесменом, що, втім, абсолютно не заважає йому двічі на тиждень віддаватися улюбленій грі разом із друзями-ветеранами та уважно слідкувати за футбольним життям країни і рідного Бердичева.
Такий був час. Я вам скажу, що на той час, коли я був в команді «Прогрес» Бердичівський, да, тоді зібралися люди, ну, як люди, футболісти дуже високого, високого класу. Просто тоді такий час, що з усіх сторін ці люди попали в цю команду, і якби ми показували, я думаю, що вже <clears throat> коли час вже пройшов, вже можна аналізувати якби ті події, які були в той час. Я вважаю, що у нас була дуже, дуже сильна команда, і ми дуже вдало змагалися не тільки на область, а й на Україну. Показувалися. Ну, на даний час я теж рахую, що якби футбол, да, змінився, став більш таким, більш в ньому скорості стало, виходить. Але просто настав такий час, що якби в економічному плані ми все можемо розуміти, тому що От вони, футболісти, ці молоді хлопці збираються, ми зрозуміємо, що ту зарплату, яку можуть там предложити на даний час, її не вистачає для того, щоб, наприклад, ну, содержати свою сім'ю і для того, щоб вони проходять тренування і, крім того, ще й працюють десь на другій роботі, тому що настали такі часи.
Кого не спитаєш про ювіляра, мало не усі сходяться на одному. Пілецький – це позитив, успіх, відданість сімейним цінностям. Це справжній чоловік, в якому залишилося щось прекрасне від дитини. А ще, кажуть, ювіляр є прикладом багаторічної вірності футболу. Сам іменинник на таку характеристику реагує стриманою скромністю. Зауважує лише, що футбол вже давно зі стійкого хобі перетворився на частину його самого.
Я хотів би подякувати сьогодні всім своїм друзям, які зібралися, <clears throat> які знайшли час. Ну, теж такий непростий, які знайшли час і прийшли мене тут поздоровити в цьому, ну, поздоровити, пограти в футбол. І так, дивлячись на своїх друзів, я бачу, що майстерність їхня нікуди не ділася, може, трошки швидкості стало менше, але я думаю, вони себе показали дуже з хорошої сторони.